Це повідомлення нам прийшло в нашу робочу групу ще вчора. Тільки сьогодні маю можливість ним поділитися. Ви знаєте, тішить не те, що підписується взагалі договір, а підписується договір саме в Київському регіоні. Це, от незважаючи на непросту ситуацію в Києві, постійні обстріли, люди продовжують будуватись, люди замовляють будівництво, люди нікуди не виїжджають, люди бачать своє майбутнє в Україні і саме безпосередньо в регіоні Києва і області. Це дає надію, дає надію працювати, дає надію боротися далі. Якщо цікавить детальне планування цього проекту, хочете подивитися, що буде, як воно буде виглядати через декілька місяців, залишаю посилання, переходьте, дивіться. Підписуйтесь на нас в соціальній мережі. Ми робимо багато цікавих проєктів.